Знаєте, той самий випадок, коли ти дуже довго щось хочеш, але відкладаєш, жаба жме, не хочеться. От цього разу я вирішила собі не відмовляти і купила те, що дуже давно хотіла. Вже всі зрозуміли, що це таке. Це рум'яна від Rarebeauty у дуже популярному відтінку Hope. Взагалі я хотіла travel-версію маленьку, бо її вистачає дуже надовго, але там, де я її брала, її, звичайно, не було, бо це дуже популярний формат, і я взяла такий не самий великий, але не маленький. Я прям кайфую. Якщо чесно, це пакування, це якась така люксовість, це вже, знаєте, таке розуміння того, що ти переходиш на якийсь новий рівень у своїй косметиці. Нормально не тестила, я тільки сфотчила на руці, пробувала його розтушовувати, але я думаю, в наступних відео ми зробимо чесний затест. Не затест, в якому я обов'язково маю похвалити, а зробимо чесний макіяж, і я скажу свою думку, як не візажиста, а просто людина, яка фарбується вдома. Можете за мене трошки порадіть, бо для мене це справді дуже класна покупка, я правда її дуже хотіла. Наступний крок – це, певно, палетка Hourglass, бо також її дуже сильно хочу.